Вітаю, підписники, глядачі каналу. Ось зателефонував підписник оглянути автомобіль у місті Луцьку. Ось такий Renault Kangoo один і п'ять дизельок, шістдесят шість кіловат. Ну, тут, в принципі, неправильно, невірно вказано, тут пише сімдесят п'ять, але якщо ми опустимось, ну, тут також не вказано. Не вказано двигун, але детальніше я вам покажу, де я визначив, що в нього дев'яносто кінських сил. Так, бувають вони менші, тобто п'ятдесят п'ять є кіловат в даних автомобілях, але в цьому все ж таки шістдесят шість. Ну і автомобіль доволі невелика ціна, п'ять тисяч доларів на старті, двісті шістдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Автомобіль весь рівний, тобто е, говорив з власником, є підфарбування по задній арці. Ось так. Якщо подивитися візуально, автомобіль так немає, бачимо кришечки у нас паливного бака. Ось, але вся електрика працює, все працює. Тобто в автомобілі кондиціонер працює, електрика, доволі все погано. Непогано, верніше. Ось. Так, подивились ми цей автомобіль, зателефонували. Зі слів власника дуже все добре, тобто приїжджайте, оглядайте автомобіль без питань. Ось. І почали ми що? Перевірити там по різним базам. Тобто в Play Market ви можете скачати різні, різні програми для там, перевірки автомобілів там, за номерами, за номер кузова і так далі. Заходимо ми безпосередньо, відразу заходимо. Заходимо ми в програму і що ми бачимо? Тобто автомобіль В К вісімнадцять сімдесят дев'ять В Е, тобто грузовий, дизельний, майже півтора, тобто літ-, літраж нього. І бачимо, це малотонажний фургон, сидячих місць два. Тобто це є грузовий автомобіль.
Ось. І бачимо, що так само тут були там штрафи в нього за парковочку. Безпосередньо, чи є в наявності автомобіля, якщо він на реєстрації зараз які штрафи, то є інші програми, тобто за якими перевіряється так само автомобіль за наявністю, е, тобто неоплачених штрафів. Е, тому що ви маєте розуміти, що ви не зможете зробити перереєстрацію на себе, як будете перереєстровувати автомобіль або на когось іншого, поки не будуть сплачені усі штрафи. Ось. І е, також не просто сплатити, а треба буде погасити через виконавчу службу. Тому що якщо ви просто заплатите штраф, а він там не оплачений був там якийсь там період часу, то потрібно із цим, цією проплатою звертатися у виконавчу службу, щоб вона погасила вам цей наявний штраф. Ось. Тому перевіряйте автомобілі, тобто безпосередньо перед покупкою, якщо вони на реєстрації, звісно, тому що якщо немає ще першої реєстрації, то там е, можна тільки по е, експертну довідку зробити, експертизу, тобто що автомобіль е, не викрадений, тобто не є в розшуку в Інтерполі. І дивимося, чому підозра в мене відразу виникла, що автомобіль грузовий. Ось дивимося, де пасажирське сидіння. Бачимо в оригінальних пасажирах тут підніжка, тобто вирізана. Тут немає, немає такого, е, тобто підлоги. Тут такої підлоги в оригінального пасажира немає, а є місце під ноги, тобто вона, ця частина вирізана. А тут бачимо, просто з грузового було переобладнано автомобіль під пасажир, але документи не були перероблені. Тобто потрібно робити це все так само займе певну частину коштів, тобто робити переобладнання. Ось, і маєте розуміти, що ось власник, він навіть не сказав, що автомобіль грузовий, так само тут не вказано в нас, що автомобіль грузовий, в нас тут тільки от білий, повна маса, власна маса, пробіг там був дев'ять років назад, сімдесят одна тисяча. Ось. І вказано, що п'ять дверей, а кількість місць не вказано. Тобто, завідомо е, власник автомобіля, е, можна так сказати, він не обманює, але не говорить усю інформацію. Тому будьте уважними, коли оглядаєте автомобілі, тобто підбираєте так само з інтернету. Усю додаткову інформацію маєте розпитати. Ми так само допомагаємо, тобто це звернувся до нас підписник, і ця вся йому інформація була безкоштовною. Тобто ми не їздили навіть на огляд цього автомобіля, а безпосередньо тільки зателефонували та за допомогою деяких програм, тобто вже визначили, що автомобіль не підходить для покупки нашому підписнику. Все, будьте здорові, мирного усім неба.